Доброго дня, шановні глядачі. Отже, з нами легенда всесвітнього футзалу, віце-чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу з футзалу і наразі тренер молодіжної збірної України Ю-19 Ігор Москвичов. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вам, от ви зараз знаходитесь на фінальній частині чемпіонату України з футзалу віковій категорії Ю-17, як вам рівень проведення змагань?
Ну, доброго дня ще раз. Хочу подякувати, по-перше, організаторам турніра, які чудово проводять це змагання. По-друге, керівникам клубів, які привезли гарні команди, які в такий скрутний час не бросають футзал, розвивають його. Ну і по-третє, хочу подякувати гравцям, які дають такі емоції. Тобто, якщо б були б глядачі, звісно, було б набагато краще, але я думаю, в Ютубі багато трансляцій дивляться, це добре.
Що ж, дякуємо за таку відповідь. Скажіть, будь ласка, як наразі, на вашу думку, чи йде розвиток футзалу, чи прогресують діти з кожним роком, чи додають саме у професійності?
Ну, для цього і проводяться ці змагання, щоб хлопці росли, становились професіоналами. Тренера, ми бачимо, вже і заслужені тренера працюють з футболістами. І вони показують дуже, дуже зміцновану гру. І Ураган, і Чорне море, той же Кардинал, Фенікс. Подивіться, які ігри. Тобто кожна гра – це бій. Тобто це приємно дивитись. І такі ігри, вони завжди дають професійний рівень і зріст.
Тобто нема таких фаворитів, бачимо, всі ігри майже закінчуються з нічийним результатом і лише після матчевої пенальті виявляють переможця пари.
Ну, хотілося б побачити більше голів, але оця напруга, яка на майданчику происходить, вона показує, що це добре.
Що ж, ви приїхали у Рівне на фінальну частину змагань саме з метою підібрати собі майбутніх вихованців молодіжної збірної.
Так, ми з Федерацією футзалу Сергієм Васильовичем Владика, ну так сказати, решили взглянуть в майбутнє. Тобто і не дожидатися Завершення фінальної частини Ю-19 вже зібрати цих хлопців на збір в червні. Тобто будемо працювати на перспективу, десь, щоб гравці побачили, що таке збірна, щоб гравці стремились попасти в збірну, щоб вони хотіли йти в футзал, а не в футбол. Тобто, ну, то так ми вирішили, дай Бог, щоб це у нас вийшло.
Саме розвивати футзал. А от, наскільки мені відомо, в Іспанії, в Португалії вже зроблені збірні Ю-15 навіть. Чи є така перспектива в Україні? Чи знаєте?
Ні, я знаю це точно. Над цим питанням Сергій Васильович працює, вже є наработки десь, які це є в перспективі, це є.
Що ж, споглядали ви фінал чотирьох, якби вищої ліги чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю-17. Вже ви знали багатьох гравців, знали, які попадуть до вас у збірну, але чи є такі, що вас розчарували або навпаки здивували якісь нові вихованці?
Ну, здивували гравці Чорного моря своєю дисциплінованістю, розумінням гри в футзал. То що я якось слідкую за їх розвитком з малку. Тобто видно, що почали додавати в грі. Є розочарування, дуже велике є. Не буду прізвища називати, але є такі хлопці, кому я розочарувався.
А скажіть, будь ласка, всі гравці знали, що ви знаходитесь на трибунах, що ви якби робите відбір у молодіжну збірну. Чи помічали ви такий психологічний тиск у гравців саме, щоб показати і доказати вам, що вони кращі?
Ну, я і знаходжусь тут для навпаки, щоб вони показали всі лучші якості свої. Показали вони чи ні, не знаю, але це для них стимул був. Показати лучшу гру, лучшу якість гри, тобто проявити себе індивідуально, командно, це я вважаю добре.
Що ж, ви з молодіжною збірною Ю-19 попали у фінал вісьми, який відбудеться у вересні. Які ваші сподівання?
Було, так скажу, важко попасти, тому що було обмежений час на підготовку. Тобто мало часу було, але ми з цим впорались. Я дуже задоволений, тобто поздравляю, вітаю всіх, тобто і тренерів команд, які готували футзалістів. Вітаю також і благодарен федерації, яка неможливо зробила підготовку к цьому. Це і збіри, і товариські турніри, і товариські матчі. Без цього ну, нам було б дуже важко, але ми з цим впорались і Я задоволений, що ми на Євро. Надію, сподіваюся, що також буде гарна підготовка, і ми покажемо, що Україна понад усе.
Що ж, дякуємо вам, Ігоре, і бажаємо вам перемоги на Євро у віковій категорії Ю-19. І також дякуємо нашим Збройним силам України, які дозволяють нам проводити змагання.
Да, без них це
Бажаємо перемоги. До зустрічі.
все, дякую. Як зміг. <laughs>